Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі українські патріоти! Прийнятий мовний закон сьогодні не є якоюсь окремою недолугою дією влади. Мовний закон сьогодні став частиною цього сценарію, який давно написаний в Москві, а сьогодні реалізовується в Україні Януковичем та спецслужбами. Все починалося із проти всіхів на президентських виборах. Після того були Харківські угоди, узаконення російських військових формувань в Україні, податкові кодекси нищівні для українських підприємців. У нас з'явилися політичні в'язні за багато років. Наступними їхніми кроками можуть стати після забраття нашої мови, можуть стати забраття нашої релігії, продаж нашої землі і перетворення нас остаточно на рабів. Сьогодні немає вже жодного виходу у нас. Лише національний вседержавний спротив. Спротив столиці, спротив в обласних центрах, містечках, в кожному селі. Декілька днів я перебував на Кременеччині. Кажуть, це червоні райони через Почаївську лавру. Та ні, це українці. Вони турбуються за українську мову. Вони турбуються за подальше українське буття. Ще один вид спротиву, який сьогодні може стати, це спротив під час на майбутніх виборів. Стоячи перед кабіною для голосування, ми повинні зробити чіткий вибір. Ми бачимо, що вчора один музейний експонат, який 2 роки розмовляв виключно з бджолами, утворив ще одну паралельну опозицію. Це ще один крок влади, який направлений для того, щоб запутати патріотичних виборців, щоб запутати українських патріотів, для того, щоб забрати голоси і зменшити кількість мандатів в майбутньому парламенті, де опозиція повинна мати більшість. Я закликаю вас сьогодні стояти не лише на сторожі української мови, на сторожі української державності, бо так, як я казав, відступати вже немає куди. Слава Україні! Слава українській мові!